Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами, чому знижки – це погано. Отже, перше, знижки завжди свідомо чи підсвідомо асоціюються з неякісним товаром. Друге, стереотип існує в уяві кожної людини, що знижка – це вже першопочатково завищена ціна була. Третє. Покупці звикають до знижок і чекають їх знову і знову, не купуючи товар за повною вартістю. Далі, ви втрачаєте прибуток. Дуже банально, але так воно є. І останнє, знижки завжди псують ринок, особливо коли починаються демпінгові ігри. Один продає дешевше, другий продає дешевше. І ви не тільки <laughs> втрачаєте свій прибуток, а просто опускаєте ринок. І виходить, що ніхто, не у виграшній ситуації. Отаке коротке сьогодні було відео. Лайки, коментарі дуже люблю. Пишіть, будь ласочка, підписуйтеся на канал. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!